Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смажені пиріжки з яблуками. Це дуже смачний рецепт м'якеньких пиріжечків із соковитою начинкою з яблук. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку приготуємо тісто. Для цього в миску виливаємо нагрітий до теплого стану кефір. До нього додаємо щіпку солі та із загальної кількості дві столові ложки цукру. Далі все гарно перемішуємо. До борошна додаємо соду, перемішуємо гарно ложкою, щоб об'єдналися інгредієнти. Борошно з содою додаємо до кефіру і замішуємо м'яке тісто. Дуже важливо, щоб тісто не було забите борошном. Тісто гарно замісили, воно м'яке, це дуже важливо. Далі миску присипаємо трішки борошном, кладемо тісто до миски, даємо тісту відпочити двадцять хвилин. Тим часом, поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Для цього яблука промиваємо та просушуємо. Далі очищаємо їх від шкірочки. Коли яблука натерли, викладаємо їх у друшляк, трішки придавлюємо, щоб витік з них зайвий яблучний сік. Ось так він стікає, потім його можна випити. Це саме натуральний яблучний сік. Тісто відпочило, тепер формуємо пиріжки. Відрізаємо для зручності шматочок тіста, присипаємо поверхню борошном. Із шматочка робимо ось таку качалочку.
І нарізаємо бажано одинакові шматочки тіста. Далі кожний шматочок розкатуємо в коло, але не тонко. Ось приблизно такої товщини. Тепер беремо розкатаний шматочок тіста, кладемо натерте яблуко, зверху присипаємо цукром і гарно щіпуємо краї, так, щоб начинка не попала у шов пиріжка. Ось такий пиріжечок у нас повинен вийти. І так формуємо всі пиріжечки. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію, викладаємо пиріжечки швом вниз. Обсмажуємо з обох сторін до золотистого кольору на середньому вогні. Ось таких смачних вийшла у нас ціла миска пиріжків з яблуками. М'яке тісто та соковита начинка. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!